Вітаю всіх на каналі ДачаLife. Я Таня, живу в центральній Україні на Полтавщині. Сьогодні в нас 31 жовтня. Отже, коротко і по суті. Лохину восени обробляють, щоб знищити грибкові спори, зміцнити деревину перед морозами і відвадити шкідників, які зручно влаштовуються зимувати в мульчі. Лохина в різні строки скидає листя. Пізні сорти можуть довше стояти з листям, тому і обробку робимо, враховуючи це. Спочатку розберемо, коли не можна обробляти. Не можна при температурі нижче плюс 3 градуси. Розчини погано працюють, а рослина вже не засвоює діючу речовину. Вище плюс 20 може бути опік кори або листя, якщо воно ще не обсипалося. При росі або тумані розчин просто стече. Ідеально оприскувати вдень, коли температура найвища, близько обіду. Якщо день теплий, але ночами вже заморозки, обробку робити після 10 ранку, коли кущі просохли від роси. Крок перший. Якщо листя ще є, робимо легку профілактику грибків. Фітоспорин М або Топаз по листу. Розводити препарати потрібно по інструкції виробника. Температура плюс 10, плюс 20 градусів. Мета – зупинити розвиток грибків, не спалюючи листя. Крок 2. Після опадання листя, жовтень-листопад, бордоська рідина 3% – це класика. Оприскати кущ і землю під ним. Температура плюс 5, плюс 15 градусів. Мета – знищити спори грибів і бактерій перед зимою. Крок 3. Через 3-5 днів після фунгіциду обробити гілки й ґрунт препаратом 30+, 300 мл на 10 літрів води. Мета – знищення яєць і личинок шкідників. Крок 4. Мульча. Це може бути кора, хвоя, тирса шаром 5-10 см. Мульча захистить корені від морозів і утримуватиме стабільну вологість узимку. Якщо відео було корисним, поставте лайк. А також буду рада вашим підпискам та коментарям. Всім добра, миру і спокою!